Доброго вечора, друзі. Як завжди, помоєчка. Після праці заїхав, сьогодні вихідний день. Комунальники не возять, частники возять потихеньку. Народу сьогодні було на свалці багацько, бо я їздив в район, возив сім'ю скуплятись, скупуватись різні тапочки, носочки, футболочки. Підскупилися. І що я заїжджаю? Ще й став так, воно таке непримітне. Дивіться. Тут коробочка якась. Системник. Оперативочка на місці. Так. Проводочки, чайнички, системник старий як світ. Так, один есть. Другий. О, другий трошки напічканий. Блок живлення. Оперативки нема. Відеокарта. Дисковод. Ну, таке, таке. Блок живлення 300 Вт. Так. Тихо. Такі тут динозаври. Ех, боковухи. А, це ще догори кармашками поставив його. Отак, щоб було прилічніше, прилічніше. Отак. О. Два чайника. Стан, як завжди, у них. Так, відкривайся. Накип, я їх брати не буду. Вони нікому не потрібні. Так, більше нічого я не бачу, щоб закидали. Так, але ж позаглядати треба. Але ж. Такий от ножичок. О, ще древній чайник. Опа. Це від телевізора. Тут нема ніфіга. Ух тишка. Шкода, надбито. Гарне було блюдо. Блюдо, блюдо. Фарфор із ГДР, 53 рік.
Ветеринарна аптечка. Вони недорого коштують, я собі купував. А вони що? Нафіга його? Так, що у нас тут в ящику? Нема нічого. Що це таке? Що це таке? Фіг його зна. Клейонки, шмонки. Телефонів нема. Так, друзі, сильно мусорить не буду. Коротше, друзі, нема нічого цікавого. Із цікавого то, що два системника, дві подложки. Опа. Опа. Шки. Пані Олено. А ну дивіться. Єсть. Ой, красота яка. Тихо. Отакий. Отака. І. Походу, скол є. Та ні, вроді нема. Нехай передивлюся. Отакий все. Молочник чи що таке воно? Якась жидкость. Ручка. Надколотий. Заварничок. Ага. Одна є кришечка. Ця не надколота. Заберем. Ага. Ось такий от ніж. Нафіга він нужен? Опа. Ложка. СССР. І все. Ось такі тут, друзі, знахідки. При вас трошки розрив. Я думаю, більш нема нічого. Якщо буде ще щось, то буде ще один відос, або до цього поприкріпляю. Ось такі, друзі, справи. З вас вподобайка, підписка і коментарі. Всім дякую.
Так, друзі, дописую той відосик з цими процесорами. З цікавого, що було ще от такі ось для дискетів. Фігня. Алюмінієва кружка, алюмінієва кришка. Потім, оце ж, мабуть, хтось мабуть, і сам склепав такий альбом. Він порожній. Ну, класний. Дивіться, яка красота. Ззаді отак просто. Оце таке клас. Так, і от така ось книжка. Город пламенных зорь, Дніпродзержинськ. В обгортки. Гарні фоточки. Таке то різне. Так, потім ось такі ось ігри. Крокодил гра для подорожі. 180 завдань в коробці. Все воно на місці. І от така. Ух ти. Тихо. Тихо. І от така ще 28 карт ключей. Квест. А тут отакі ось магнітні наліпки на холодильник. Там їх багатенько. Так, оце, друзі, таке, що я тут знайшов, більш-менш цікаве. Та йому, зараз я положу. Ну, ще машина щось приїхала вивозить. Треба піти глянути. А тепер, друзі, буде друга серія, поки ми на ця. Потім буде втора, буде друге продовження, шок-контент. Дивіться, яка апаратура. Та-дам! Це переходьте, буде друга серія. Все, друзі, дякую. Всім мирного неба над головою, хотів сказати, над землею. Миріться, не бійтеся, все буде добре.